Вітаю всіх. Я хочу подивитись ось що. Тепер ще додати сюди. Сюди ж. На кінець квітня. Поки розбираю квіти. На кінець квітня буде зменшення обстрілів взагалі по країні. На кінець квітня буде взагалі зменшення обстрілів по країні. Давайте подивимось. Взагалі. Лицар мечів по країні. Взагалі це відповідь ні. Це карта руху. Поки що ні. По країні я питаю. Концентрація буде на чомусь. Але я би сказала, там, де їх не було. Очікуємо, можливо, як там? Пересування вектора обстрілів. О. По колу. Угу. До речі, Західна Україна, те, що вам робила розклади, майте на увазі. Якщо воно не програлось, це не значить, що цього не буде вже ніколи. Це вам так. Для прикладу, в мене був прильот недалеко від мене в минулому році. Програлось воно аж через місяць. Мені це відписали підписники. Я їм казала, як змогла це сказати. Всі як один сказали, програлось спустя місяць. Тому майте на увазі. Але зміна ситуації буде. Знову таки, зміна ситуації. Йде вона. На кінець квітня зміна ситуації. Вона йде. Що б ви не казали. Так. Тепер спитаємо іншим ходом. В кінці квітня буде зменшення обстрілів міст там, де зараз багато летить. В кінці квітня буде зменшення обстрілів міст там, де зараз багато летить. Я не хочу всі перераховувати. Не дуже. Я б сказала ні. Але помірність. Знову помірність. На дні колоди помірність. Ось вам і приклад. А все одно воно буде по-іншому. Інша картина виходить. У нього концентрація на певних об'єктах. Тому так і виходить. Мені цікаво дуже, на що ми переходимо. В принципі, дев'ятка мечів – це нерви, розчарування, моральний тиск.
Ось. Все одно зменшення йде. Не знаю, мені якось по-іншому йде зовсім. Виходячи з розкладу. Можливо, трішки інший підхід до розкладу потрібно робити, тому що воно дуже все суперечливе і залежить від ситуації. Я візьму колоду іншу. На кінець квітня 25-го року буде зменшення обстрілів по країні. Зменшення їх буде по країні. На кінцевий результат випадає так. Кінцевий результат. Угу, досить непогано. І це святом. Воно до свята все. Ось вам. Зміна ситуації. Угу. Ось вам зміна ситуації і небезпечка залишиться, конкретна небезпека, найближчі, як прифронтові, не прифронтові, найближчі. Я б сказала. Там, де активні бойові дії. І відлюдник. Йде зменшення отаке. Де воно? Воно йде. Добре, такі міста, як Харків, Дніпро, Одеса. Буде зменшення обстрілів шахедами на кінець квітня. Давайте так глянемо. Це колода, кінцева колода. Двійка пентаклів. Відносна картина, не визначено. Уже краще. Вночі, ніч. Вночі, так воно вночі літає. Ніч. Угу. Ну, звісно, ми жертви. Зміна. Обнулення ситуації, зміна. Розумієте, зміна ситуації. Маніпуляції. Перехід більше на маніпуляції. Угу. Після свята. Ну, що мені сказати вам? Після свята. Після свята. Якісь маніпуляції, зменшення. Обнулення ситуації, буде зміна. Буде. Чогось буде нового.